Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Декілька слів хочу сказати про дружбу, братерство і взаємну любов між російським і китайськими народами. Я пам'ятаю ще ті часи, коли Радянський Союз разом з Китаєм будували комунізм. <clears throat> Ну і пісня така була «Русский с китайцем, братья навек». Дуже її часто виконували по радіо і телебаченню. Радянський Союз для того, щоб міцніший був комунізм у всьому світі, навіть передав технологію ядерної зброї в Китай. Він збудував заводи і навчив китайців виготовляти ядерну зброю. Це дуже такий широкий крок для поширення комунізму у всьому світі. Безумовно, не все було безхмарно в цій великій дружбі. Як я пам'ятаю, як всі ми пам'ятаємо, в 1949 році Мао Цзедун, керівник тільки що створеної Китайської республіки, їхав на поїзді в Москву на зустріч до Сталіна. Залізниця проходить біля Байкала, там вона на самій півночі Байкала огинає Байкал. Дуже гарне місце, там є майданчик оглядовий, і там завжди люди дивляться, милуються цим краєвидом. Там була запланована зупинка цього урядового поїзду китайського, там його чекали журналісти, фотографи, вони всі мали вийти, подивитись на красу цього Байкалу. Поїзд зупинився, делегація китайська вийшла, а Мао Цзедун не вийшов. Він відкрив тільки вікно в вагоні своєму і так дивився на той краєвид Байкала. Ну а тут же ж поряд, ну, пів метра стоять журналісти, і вони питають його: шановний пане Мао Цзедун, а чого ж ви не вийдете і не подивитесь тут разом з нами? Він сказав: це китайська земля і це китайське північне море. Байкал – це китайське північне море. І його нога не ступить на цю землю, поки китайська земля не повернеться в склад китайської держави. Це 49-й рік був ще. Дуже серйозна заявка. Дуже серйозна заявка. Ну, не пройшло і 50 років, чи там скільки, 60, як в 2022 році лідер Китаю Сі Цзіньпінь заявив, що Китай відкидає нерівноправні договори з імперіалістичними державами, які були нав'язані їм силою. Що ж це за мова? Про що мова? Що це за договори такі? А вся справа в тому, що треба трошки звернутися нам до історії. На початку 19 століття Китай, який жив в ізоляції, відкрився світу. Світ здивувався, яка велетенська країна, скільки там всього можна купити. Китай почали торгувати, Англія, Франція в першу чергу, як дві самі потужні країни світу. Виявилося, що їм нема що продавати в Китай.
Китай може продавати і дорогоцінності, може продавати прикраси неймовірної краси і неймовірної якості. Він може продавати і чай, і та все на світі може продавати. А їм не було що продавати. Відбувся дисбаланс торгівлі. Гроші викачували з Англії, з Франції в Китай. Китай багатів, а ці країни, значить, їм було незручно від цього. Економіка страждала. І тоді самі толкові люди в Англії, Франції придумали, що треба такий товар, такий, щоб мало місця займав, щоб його можна було дорого продати в Китаї. Ну і щоб туди, наприклад, опіум. Шановні, це офіційна державна політика була. Продавати в Китай опіум. Англія, Франція договорились з імператором китайським про те, що в портових містах вони відкриють факторії, де будуть продавати китайському населенню все, що вони захочуть. Ну, насправді вони побудували опіумні притони. Там були висококласні європейські спеціалісти в цих факторіях, які вчили китайців безкоштовно. Ну, ви знаєте, як наркоторговці спочатку все роздають безкоштовно. Вчили безкоштовно, значить, користуватись опіумом, курити їх, значить, навчали до тих пір, поки китайці не ставали наркоманами, тоді вже це коштувало великі гроші. І раптом імператор побачив, да, а за ці гроші скуплялись всі дорогоцінності, все на світі. Тобто з Англії і з Франції пароплав йде пароплав опіуму, назад пароплав золота і дорогоцінностей. Гарна торгівля, хто ж проти? Так от, імператор на це все подивився китайський, що в містах валяються тисячі цих наркоманів непритомних, і наказав в 1839 році за одну ніч у всіх містах портових ці притони спалили, наркоманів цих, що лежать без свідомості, убили, заодно убили висококласних європейських спеціалістів, що торгували опіумом. І саме образливе, що спалили ще великі запаси опіуму. Ну, в Європі так сказали, ну добре, ну вбили вони там тих китайців-наркоманів, так їм і треба. Але ж товар, гарний товар, опіум високоякісний, навіщо було ж палити? І почали тоді першу опіумну війну. Англія, Франція проти Китаю в 1839-му за те, щоб Китай погодився купувати опіум і щоб всі китайці могли вільно його курити. Відбулася перша опіумна війна 1839-42 роки. Ну, Китай програв Китай. Погодився, потім в 856 році ті опіумні притони спалили ще раз в Китаї, і почалась друга опіумна війна, яка відбувалась з 1856 по 1860 роки. В результаті, ну, Китай жив укладом раннього середньовіччя. Яка там в нього та армія була з бамбуковими палицями і списами? От. Не могли вони нічого протидіяти. Китай програв, і їм були нав'язані договора. Англія, Франція мали право торгувати опіумом, мали право мали право забрати, вони забрали острова Тайвань, Гонконг, до яких до цих пір іде спір, і так далі. А Росія під шумок, розказуючи, що вона друг Китаю і ворог Англії і Франції, вона захопила землі Китаю від Байкала на схід до Тихого океану, і це по ліву берегу Амура від Байкала до Тихого океану, і по праву берегу Амура від річки Уссурі, вздовж річки Уссурі до Тихого океану. Аж до озера Ханко, звідки витікає річка Уссурі, і туди далі аж до Кореї. Таким чином відрізавши Китай на півночі від океану. Був підписаний так званий Айгунський договір 1858 року між Росією і Китаєм про те, що території відходять Забайкалля, Далекого Сходу і Манчжурії аж до Владивостока відходять до Росії. І ще був договір 860 року Пекінський про кордони. Там було сказано просто, чітко і незрозуміло. Взагалі Росія вміє писати договори так. Чітко, ясно і незрозуміло. Було сказано, що правий берег Амуру до ріки Уссурі – це китайський, а правий берег ріки Уссурі, значить, і до Тихого океану – це російський. Потім в 860 році вони підписали договір про кордони і таким чином залишилось. Всі острова, які були, а на річці Уссурі дуже багато островів і різних островів, вони просто, ну, випали з цього, ну, така мілкота. І все було б добре, але в пам'яті народа китайського до сьогодні живе образа, велетенська образа, нанесена їм Англією, Францією і Росією. І в підручниках по історії для 5-6 класу всі діти вчаться в Китаї про те, що було розв'язані дві опіумні війни, що Китай значить, стікав кров'ю в цих війнах, що йому були нав'язані нерівноправні домовленості, договори між імперіалістичними країнами. А Росія, яка вроді би і не приймала участі, але здійснила акт мародерства. Це не я кажу, це кажуть підручники шкільні, що Росія здійснила акт мародерства, захопивши Забайкалля і Приморський край, як ми зараз на нього кажуть, в той період, коли Китай стікав кров'ю в першій і другій війнах. Так що не сумнівайтесь, всі діти в Китаї дуже добре пам'ятають. А оці домовленості, що Європа продавала в Китаї, привели до дуже страшного зубожіння і вимирання населення в Китаї. От дивіться, в 1842 році в Китаї жило 416 мільйонів людей.
В 1881-му, коли Китай відмовився все-таки торгувати опіумом, заборонив, в Китаї жило тільки 369. За 40 років населення Китаю зменшилось на 40 мільйонів чоловік, тому що повальна наркоманія. І в 1881 році з 369 мільйонів китайців 120 були наркоманами конченими. Тому, звичайно, така глибока образа в пам'яті народу китайського живе, і дітям розказують, в школі розказують. Да. Хочу сказати, що Китай взагалі ніколи не завойовував територію війною. Китай їх заселяв. І протистояти можна цьому тільки, якщо у вас є населення на вашій території дуже щільна і велика кількість. Так, наприклад, як В'єтнам і як Корея. Там теж дуже щільне населення, там нема куди китайцям влізти. От в 1960 році, в 69 році в березні місяці прозвучав перший дзвіночок, що не все добре в китайсько-російських відносинах. На острові Даманський відбулися військові сутички, бойові дії між Китаєм і Росією. Що ж це за остров такий Даманський? Це такий невеличкий острів, він таким трикутничком, ну, приліплений буквально, там протока така біля Китаю невеличка, пару десятків метрів. А далі йде ріка Уссурі, достатньо широка, глибока, от, і по ту сторону вже Радянський Союз був. Так от, Радянський Союз завжди вважав, що всі острова його, по праву сильного. Бо ніколи не було вказано, кому належать ці острова. І от в березні 69-го року раптом прикордонники там помітили в біноклі свої, що на острові Даманський китайські селяни обробляють землю. Траву косять, там щось копають, сажають. А в Китаї ця ж земля була велика цінність. В ті роки, ну, мільйони людей гинули щорічно від голоду. Норма, що деякі села не доживали до весни і гинули, мерли повністю всі села, бо не було продовольства. Тому можливість обробити землю – це велика цінність. 3 березня відправили туди прикордонний наряд, який так трошки побив тих китайців і вигнав. Протока там невелика, вигнали їх через ту протоку, вони втікли. Наступного дня дивляться, китайці знову працюють на полях. Прикордонний наряд сідає на ці моторні лодки, перепливає, там чоловік 20 з автоматами, а їх чекає шеренга китайських прикордонників з такими самими автоматами.
Стоять дві шеренги одна проти іншої, є фото ці історичні. І радянський прикордонник каже китайцям: ви залізли на споконвічну російську територію. А китайський прикордонник йому на російській мові пояснює, що це споконвічна китайська територія і російські прикордонники незаконно залізли. Вони так стояли, стояли, ображали, ображали, потім почалися сутички, там, ну, виштовхати один другого, почалася стрільба. Радянські прикордонники і так і серед китайських були вбиті, поранені, наші єле туди забрали, радянські прикордонники забрались. На другий день приїхала артилерія, БТРи, гради, і через річку почали, да, вони побачили, що з китайської сторони приїхали такі самі БТРи, гради, і стоять, дивляться. І от вони почали бойові дії, один в одного стріляти. Через річку, через той острів Даманський вже ніхто на нього не дивився. І так було декілька місяців безперервних бойових дій. То вони почнуться, то вони продовжаться. Але китайці там нарили окопів і утримували цей острів. І було це до осені, до вересня 69-го року, півроку там перестрілки йшли. Багато людей загинуло з обох сторін. До тих пір, поки Косигін, голова уряду Радянського Союзу, пролітаючи з В'єтнаму назад після свого візиту, залетів в Пекін, зустрівся з головою китайського уряду Чжоу Еньлаєм, вони домовились, що війська залишаються на тих позиціях, яких є, а потім вони колись це вирішать. Тобто про припинення вогню. Китайці були на тому острові, прикордонники, той острів залишився їм назавжди. І тільки Путін в 2008 році підписав з Китаєм договор про кордон і про острови оці всі, де було написано, що остров Даманський відходить. Ну, там вже не було що писати, тому що китайці засипали ту невеличку протоку, ось так дорогу проклали. От, і острів Даманський став вже півостровом, вони давно там хазяйнують. СССР ніколи не міг протистояти демографічному тиску цього мільярдного населення китайського. Ну, від Байкала до Тихого океану, хто там бував, той знає. 100, 150, 200 кілометрів від села до села, зачуханого нещасного села. І це вздовж кордону йде лінія залізної дороги, там ці невеличкі поселення є, а в глибину тайги там нічого нема, там тисяч кілометрів дика пуста тайга. Тому СССР не міг протистояти такому тиску. Китаєць живе в Китаї, землі немає, сім'я голодає. Що китаєць робить? Китаєць бере лодочку свою, перепливає через Амур, звіриними тропами заходить десь вглиб на кілометрів 10-15, знаходить полянку таку, ну 10 на 10 метрів, одна сотка землі. Він будує там собі землянку, скопує землю, сажає собі, щоб йому щось росло їсти. Подивився наліво – гриби, ягоди. Подивився направо – Дикі звірі ходять. Він збирає гриби, сушить, він збирає лімонник, він збирає ягоди, він там косулю підстрелив, там ще щось, ці лопатки, так сказати, нога передня, задня, коптить, сушить, набрав це все, переплив вночі через Амур в Китай, продав. Він поміщик, він багатій. Порівняно з іншими китайцями, він просто багата людина. Він забирає сім'ю, він купив патронів до своєї рушниці, він купив там щось припасів, одежу купив, він все купив, він там живе. А далі діти цілий рік збирають гриби, ягоди, восени лімонник підходить, дуже штука лікарська, має велику цінність в Китаї. Ну це як кущі наші, як червона калина. Тільки його там неміряна кількість. Його ще ніхто ніколи навіть десятої частини не зібрав. Його море там. Тільки бери, збирай, суши і відправляй в Китай. А далі є струмочок поряд, можна жабів ловити, між іншим, гарна штука. Жаби, лапки передні, задні сушаться, в'яляться. Задні лапки дорожче коштують, передні дешевше. Все це продається, китаєць процвітає. Через рік 50 родичів, як правило, родинним колом вони переселялись. 50 сімей родичів перепливло через <laughs> річку, викопали кругом ці землянки свої, і всім хватає місця, всім хватає місця для охоти, для землі, для того, щоб збирати є гриби, ягоди, і вони там багатіють і процвітають. Мені прийшлось бути в Хабаровську в кінці 80-х років. Це розквіт радянської влади. Держава крепка як ніколи. І ось я був здивований, що ну скільки ж там китайців в Хабаровську? Да море. Ну море, всі базари, це тільки китайці торгують. Я, ну, до знайомих попали ми на вечерю якось в відділі внутрішніх справ міліції. І я так питаю: хлопці, а що ж таке у вас робиться? У вас що, ці китайці, це всі громадяни Радянського Союзу, чи це так собі? А вони щось покрутились, покрутились, були хлопці вже на підпитку, кажуть, ми тобі зараз покажемо оперативне відео. 50 кілометрів від Хабаровська в тайзі виявили поселення китайське. Взагалі, поселення китайське ще дуже важко було виявити, бо вони в нехожених місцях жили. А там, де в тайзі ти зустрінеш людину якусь, то там не кажуть «добрий день», там беруть оружие на изготовку, сняли з предохранителя, патрон, патронник дослав. І саме краще, що ти можеш зробити, тако тихенько спиною, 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 пішов, пішов, розійшлись люди, і щоб не знати, кого зустріли, і щоб не питати інше. Це тайга, такі там порядки. От. Коротше, взнали, що таке поселення є, поїхало два Урала ОМОНовцям, ОМОН, міліція з автоматами, поїхали розбиратися з цими китайцями. І ведеться оперативне відео, там хтось знімає. Приїхали, Така полянка прилічна, штук 150 цих будиночків китайських дерев'яних, фанзи називаються. От. Діло до обіда, в кожній фанзі дим іде з димохода, бо ж обід готують. І в центрі цієї полянки стоять два китайських діда. Старезні, старезні два діда, і так тримають перед собою паспорти радянські. Це на все село два паспорта. Міліція під'їжджає, хто такі, вони показують паспорт, вот гражданин Советского Союза, товарищ Китайоза, вот такой-то. Хорошо. Де ви живете? Ми в оцій от крайній хатинці живемо. Да. А це ще 150 домів, хто тут живе? Ми не знаємо, ми не бачили. Ну як ви не бачили? Так, ми живемо скромно, ми нікуди не ходимо, ми нікуди не заглядаємо. Може, хтось був, але ми не бачили. Ну, каже, дивіться, в кожному домі дим іде з димаря, там обід готують. Не знаю, може і готують, але ми не бачимо, ми не знаємо, хто там. Міліція каже: "Добре. Значить, ви в цьому будиночку живете, да, а то все безхозні, ми їх зараз спалимо. Все, і поїдемо назад, будемо знати, що тут немає китайського села". Це, видать, було заплановано, достають каністру бензину, факел такий на палці заготовлений, полили бензином, підпалюють. Ну, наміри зрозумілі, да? В цей час роздається такий одиночний постріл. Бац! По ногам цьому омоновцю з факелом. Він падає, кричить, поранена людина, шок, стрес. І тайга, вона ж густа, там не видно нікого. І ці 50 чоловік з автоматами стали кружочком, ну куди? Що там, куди вони полізуть в ту тайгу? Їх перестріляють, мисливці китайці перестріляють їх в одну секунду. Затушили вони той факел, забрали пораненого, розвернулись, поїхали. Отак приблизно наводили порядок, тому що не було сили там наводити такі порядки. Щось подібне я бачив у 88-му році, ще в 1988-му, ще в Забайкаллі, в Благовєщенську. Це такий райцентр. Невеличкий райцентр, гарненький, на березі Амура. А по ту сторону, Амур — це верхів'я Амура, там Амур метрів 100 шириною. А по ту сторону Амура китайський райцентр теж, місто Хайхе називається. Ну так, пару мільйонів чоловік. Пару мільйонів, там в 80-ті роки вже були хмарочоси по 30-40 поверхів. Був договір про прикордонний рух, і китайці, там був місточок пішохідний, машини не могли їхати. Але пішохідний місточок був через Амур до Благовєщенська. Китайці могли ходити в Благовєщенськ, а жителі Благовєщенська ходили в Хайхе. Рікші, ну, такий дядька на велосипеді, ззаді колясочка там на пару чоловік, на двох. Рікші їздили. Тому так воно й вийшло, що могли їздити китайці в цей самий Благовєщенськ. От в результаті і виходить, як мені розказувала Алла, дружина мого знайомого, що В роддомі на 10 рожениць одна рожениця біла, як вона казала, остальні китайки. Чому? А тому, що в ті часи проводилась в Китаї політика одна сім'я, одна держава. Одна сім'я, одна дитина. Тому що вони боролись за обмеження населення. Одна дитина давали допомогу, за дві дитини, за другу дитину давали штраф, за третю дитину сажали в тюрму хазяїна сім'ї. От приходить, сидить китаєць в... Да. А і діти, які народжені в іноземній державі, вони не рахувались, бо вони вже, виявляється, були іноземними громадянами. От сидить китаєць в себе вдома в тому Хайхе, в дружини тільки починаються схватки, він її хватає, сажає на таксі, везе до цього мосту, там рікші чергують цілодобово, і в роддом. Так і так, каже, от китайський громадянин був тут в гостях, в дружини почались пологи, треба, значить, тут приймати пологи. Платить як іноземний громадянин, там прилічні гроші було. Дружина виписується через деякий день, отримує справку про народження. А в російській конституції та в радянській було записано, що людина, що народилась на території Росії або Радянського Союзу, є громадянином. Право на громадянство. Все, він їде додому, в нього дві вигоди. В нього, по-перше, дитина в 16 років отримує паспорт громадянина Росії. По-друге, значить, він може ще одну дитину народити, бо це ж дитина іноземний громадянин. А китайці дуже цінують, для них велика цінність ця сім'я і лишня дитина. От в результаті виявляється, да, що в Забайкаллі, що в цьому Благовєщенську, в роддомі тільки одна жінка народжувала з Росії, з Радянського Союзу, 9 Китаїв. І то вже пройшло 40 років, вже ті діти мають дітей дорослих. Уявляєте, який там процент китайців? Дуже-дуже великий. Після розпаду Радянського Союзу, коли почалась підприємницька діяльність, китайці знайшли новий спосіб заселення цієї території. Вони почали промислове освоєння. Ну, ви знаєте, сотні тисяч гектарів віддаються на лісорозробки лісу, десятки тисяч гектарів сільськогосподарських даються для сільськогосподарського виробництва. І саме цікаве, що Путін такий, значить, хитрий був, що підписав домовленість, що про екстериторіальність цих поселень китайських. Китайське село, там китайський поліцейський ходить, наводить китайські порядки, і якщо йому тільки треба, то він вже звертається до органів, державних органів Росії. Вони не дуже сильно підкоряються законам Росії. Будують вони там, чи теплиці, чи ще щось, зразу будують гуртожитки, туди селять людей. Набирають вони, це державна політика, молодих, нежонатих, толкових хлопців. Беруть на роботу.